Соціальний напрямок наших архівів – це найголовніше, що ми можемо зробити в даній ситуації і що ми робимо. Соціальний напрямок. Ну, це зрозуміло, що для того, щоб закласти там в архів документ якийсь, який народився в тому чи іншому міністерстві в той чи інший час, потім його зберігати тисячоліттями, століттями, а потім колись в один прекрасний момент хтось звернеться і для того, щоб написати історію, чи для того, щоб довідку отримати про родину, чи для того, щоб по землі державній щось вияснити, або так, ми мусимо виконати це замовлення. І найважливішою проблемою сьогодні для архівів це стоїть створення трудових архівів. Я просто підкреслюю, головний напрямок сьогодні забезпечити соціальний запит людей. А соціальний запит людей – це їхня пенсія, це заробітна плата, яку колись вони отримували, це місце роботи, де вони були, це якісь пільги, які вони хотіли би отримати. І враховуючи те, що от ми навіть сьогодні проводили нараду про підготовку до такого конкурсу, який проводить Кабінет міністрів «Приязна адміністрація», в якому ми в минулому році зайняли друге місце, позаминулому третє, а вже ми плануємо на цей рік вийти на перше місце, то ставимо для себе завдання, що нам треба зробити. І ще раз повторюся, це створення трудових трудові архіви, це які створюються при міських адміністраціях, при міських радах, чи в селищах великих, чи в обласних центрах, для того, щоб зібрати документи особового складу обанкрутившихся розорених підприємств. У нас сьогодні це проблема. Ми маємо біля п'ятисот таких архівів, і половина областей з цими завданнями не справляється. І проводячи зараз ітогові колегії, мої представники Державного комітету йдуть на, на ці колегії з тим, щоб потім запис, занести в рішення для обласних адміністрацій, обов'язково звернути увагу на створення трудових архівів.
За останні часи ми спостерігаємо ситуацію, коли е, міняється абсолютно уявлення суспільства і уявлення влади до архівів, про архіви. Все-таки раніше ми бачили, що до нас ставляться як до сховищ, де зберігаються документи, і мало хто туди звертається. І тільки ми самі всередині знали, наскільки важлива ця робота, і постійно тримали руку на часі, щоб відповідати тим вимогам, які перед нами ми бачили, які вимоги ставляться, і щоб ми цьому відповідали на рівні світовому. Бо ми, як архівна служба, ми є членом Міжнародної ради архівів і дуже багато контактів з нашими зарубіжними колегами ми маємо і маємо спільні договори про співпрацю, і є учасниками міжнародних заходів, конгресів, конференцій, семінарів, круглих столів. Тобто ми в своєму суспільстві архівному світовому ми знали, які є світові досягнення.
І тепер ми бачимо, що ті наші напрацювання, які ми робили за попередні роки, зараз себе виправдовують. Але ми водночас бачимо, що тих викликів стає все більше. І е, дуже приємно спостерігати, що наші очікування, в принципі, задовольняються владою. І суспільство, і влада розуміють тепер, що архіви – це не просто склади якоїсь нікому не потрібної макулатури чи інформації. Ми зберігаємо ті документи, які є дуже популярними, дуже активними і вкрай важливими, як говорила Ольга Петрівна, для соціального захисту, в першу чергу для вивчення історії і для розбудови інформаційного суспільства, що є зараз дуже актуальним. Тому ми працюємо і намагаємось розвиватися в кількох напрямках, починаючи від основного завдання, яке стоїть перед архівами, від забезпечення збереженості документів. І на це спрямовується от проєкт, про який Ольга Петрівна сказала, розбудови та реконструкції центрального нашого архівного містечка країни, комплексу споруд центральних державних архівних установ на вулиці Солом'янській в Києві. Є проєкт, здійснюється величезне будівництво. Зараз побудовано, от ви можете побачити на зображенні, півтора за обсягом, півтори будівлі з величезних двох башт. Одна башта вигнана до десятого поверху, друга до шостого. Це передбачаються сховище для Центрального державного історичного архіву України в Києві, для Центрального державного архіву вищих органів влади і зарубіжної україніки. І в плані цієї реконструкції передбачено обладнання, найсучасніше обладнання для читальних залів, там, де будуть не тільки можливості працювати з оригіналами, але й можливості для роботи з довідковим апаратом через мережу локальну, через мережу інтернет, з величезними картами і планами, з пошуковими базами і з копіями, оцифрованими копіями наших документів, які будуть подаватися на монітори комп'ютерів.